Доброго дня, діти! Рада знову вас вітати на занятті з математики. Відгадай без зволікання, вічно вимагає відповідь. Є питання, є умова і без суперечки відповідь. Діти, це задача. Сьогодні ми з вами познайомимось з задачею і навчимось розв'язувати задачі. А що таке задача? Це маленьке оповідання з числами. В ньому є умова, запитання, а відповідь можна знайти за допомогою математичних дій, додавання і віднімання. Ось, наприклад.
Попелюшка висадила 5 кущів троянд, а мачуха наказала висадити ще 3 кущі. Скільки всього кущів троянд висадила Попелюшка? Щоб вирішити задачу, треба зрозуміти, що потрібно зробити. Кожна задача складається з умови, запитання, рішення і відповіді. Ось погляньте, умова – це те, про що ми знаємо. Попелюшка посадила 5 кущів троянд, а потім ще 3. Запитання – це те, що потрібно знати. Скільки всього кущів троянд посадила Попелюшка? Рішення – це математичні дії. 5 додати 3 дорівнює 8. Відповідь. Всього 8 кущів троянд посадила Попелюшка. Молодці! Давайте спробуємо ще вирішити одну задачу. Мачуха наказала Попелюшці пошити красиві сукні для балу собі і своїм донькам. Попелюшка пошила для балу 2 сукні для сестер і одну для мачухи. Скільки суконь пошила Попелюшка? Умова. Попелюшка пошила 2 сукні для сестер і одну для мачухи. Запитання. Скільки всього суконь пошила Попелюшка? Рішення. 2 додати 1 дорівнює 3. Відповідь. Всього 3 сукні пошила Попелюшка.
Спробуємо вирішити ще одну задачу. Попелюшка мила 4 тарілки. Одну тарілку вона не втримала і розбила. Скільки тарілок залишилось у Попелюшки? Було 4 тарілки. Що змінилось? Одна тарілка розбилась. Залишилось 3 тарілки. Отже, рішення: 4 мінус 1 дорівнює 3. Відповідь: 3 тарілки залишилось. Молодці! До нових зустрічей!